Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас нестандартний, незвичний тест. Сьогодні в нас буде батл. Ми будемо порівнювати ручну електрокосу і будемо її порівнювати з електричною газонокосаркою. Чому ми саме придумали такий батл? Тому що ми хочемо порівняти, чим реально буде швидше і чи справиться е, газонокосарка там, де справляється ручна косилка, чи вона візьме таку велику траву. І Соломія каже, давай такий батл зробимо. Соломія, ти будеш якою е, користуватися?
сорок другою.
сорок другою, тобто тою, що пхати. А я буду махати.
Тою, що махати.
Я буду махати, да. І, звичайно, наш батл буде ще в таких ось великих лапухах.
Ти думаєш, якщо я сюди сорок другою газонокосаркою заїду, вона потягне?
Ну, не знаю, Мія, у нас якби тест. Ну, не знаю.
Я думаю, ти загубився там.
Я, ви думаєте, ви, ви, напевно, зараз кажете, що ми здуріли, але ми і попробуємо ось такий чагарник косити цими двома косилками.
І якщо присісти, ти губишся.
Ну, да, він настільки великий. Перед тим, як тестувати, запрошую вас всіх в нашу телеграм-спільноту, а особливо в наш телеграм-чат. В нашому телеграм-чаті сидять постійно усякі різні майстри, люди, які допоможуть вам підібрати інструмент, а також надати зворотній зв'язок щодо ремонту і купівлі запчастин.
Add me up. Fuck a deposit, pay me up front. I got a bad habit, bankroll, I gotta have it. I ain't stopping till I put my mama in a
Давайте спочатку розповімо вам про характеристики сорок другої газонокосарки. Потужність її тисяча вісімсот ват, кількість обертів три тисячі чотириста обертів у хвилину і важить вона тринадцять кілограм. І ширина скошування сорок два сантиметри. Передні колеса в нас мають п'ятнадцять з половиною сантиметрів, а задні двадцять один з половиною.
Бачите, біля колес є такі цифра один, два, три, чотири. Як ти думаєш, для чого це, Соломія?
Для висоти коліс, поставу коліс, чи як воно правильно називається?
Та, та, це, та, це просто показує, на якому положенні в тебе знаходяться колеса.
З боку газонокосарки є важіль по регулюванню її по висоті на шість положень. Об'єм самого травозбірника складає п'ятдесят літрів, і також тут присутній клапан, який показує наповнення травозбірника.
Ну, ті всі моменти ми будемо перевіряти, як він працює і так далі. Я ще тут побачив, якесь є оглядове вікно. Що це за вікно?
Це маска зварювальника.
Ні, Мія, жартую. Це насправді, я так думаю, щоб було видно, чи є трава, чи що. Ну, я не знаю, є ось таке вікно.
Газонокосарка дуже легко збирається та регулюється за допомогою ось таких помаранчевих важелей. І також тут є присутньо багато положень, під різну висоту можна регулювати. Давайте спробуємо, як знімається травозбірник. Дуже просто і одягається аналогічно так само просто.
А ну, зніми, я покажу, як він там фіксується. Раз. Ага, є два таких кронштейна. Дуже просто. Покажу, який великий дифузор, отвір для того, щоб виходила трава. Ну, ті моменти ми всі будемо тестувати, будемо пробувати, як вона буде збирати траву.
Легенько. Також покажу, як зроблена ручка, дуже класна її форма. Можна ось так пхати, можна ось так тримати. Тобто, якщо в тебе руки зап'ястя ось так замучуються, ти собі робиш більш такий природній хват і в такому положенні легше просто її пхати. Також є важіль для включення, можна включати як і зверху, так і збоку, все дуже зручно. Так, давайте швидко тепер вам розповім про електричну косу. По характеристиках даної коси тисяча сто ват, оберти сім тисяч п'ятсот обертів у хвилину, максимальне покошення ножем двісті п'ятдесят п'ять міліметрів і ліскою чотириста двадцять міліметрів. І вага цієї коси всього-лиш-навсього п'ять кілограм. По комплектації тут входить ось така шайба, ось така гайка, ключ, ніж три Т, три зуба, до речі, ніж двохсторонній. Ось така шпуля, до речі, шпуля йде напівавтоматична, є стрілочка. Я вже не раз показував, як це наматувати. Виставляєте стрілочку напроти отвора, просто просовуєте ліску і заматуєте. Якщо сьогодні в тесті ліска в нас закінчиться, я покажу, як це наматувати. Додаткова ручка, до речі, ручка має зверху прогумоване руків'я. Покажу, як виглядає плечовий ремень, і скажу відразу, дуже-дуже так багато в ньому поролону, він м'який. І саме головне, що мені сподобалось, це карабін. Ну, такого рішення я ніде не бачив. Ось як виглядає карабін, підпружинений. Кнопка увімкнення зроблена тут по техніці безпеки, як бачите, є і під лівшу, і під правшу, або під різний палець, кому як зручно. Фіксації також тут немає по техніці безпеки. І, як бачите, зазвичай короткий мережевий кабель, це також по техніці безпеки зроблено. Ви сюди вішаєте подовжувач і безпосередньо під'єднуєте косу, щоб все було під руками. Також хочу звернути увагу, як добре фіксується кожух. На два гартованих гвинта і посередині ще є така заклепка. Зроблено для того, щоб під час роботи кожух вам не сповзав ні вліво, ні вправо. І гайки безпосередньо вже зафіксовані в сам корпус кожуха. Так, зараз перед тестом попробуємо, як збирає траву. Соломія, що попробуєш ти, раз ти взяла за неї косити? Давай тут біля паркана. Хочу звернути вашу увагу, що клапан працює. Ану, відпусти. Бачите, як відпустила, відразу клапан падає. Це означає, що не заповнився ще травозбірник. Ану, включай, чи підніметься. Друзі, і реально через вікно видно, що всередині там трава лежить. Бачите, видно всередині трава.
Включу, може.
Навіщо це, я не знаю. Видно навіть, як збирається трава.
Who's a deal breaker, baby? Will you play me for a fool?
Дивіться, в нас тут взагалі нерівно, є нерівності, але наскільки вона рівно викосила, рівненько. Бачите, яка тут трава була різна, і пирій, і дикий щавель, і все, що хочете. І ось тут під деревом зараз будемо косити. Ну, як на мене, бере попри саму землю, і враховуючи те, що я важіль не ставив на самий мінімум взагалі, тому що у нас тут нерівності, я його поставив на третє положення. Так, покажу, що клапан вже не працює. А це означає, що травозбірник вже набився. Як бачите, трава досить таки не є сильно суха, але набився він повний, повний, повний. Так, друзі, зараз Соломія буде пробувати ручним електротримером. І цікаво, чи він так само попри землю зможе все вибрати. Давай.
News for you. We're done now, baby. Don't come around no more. We're done now, baby. Don't you come around no more. I don't ever wanna see ya knocking on my door.
І що, твої враження, що ти скажеш, чим тобі краще косити? А я скажу свої враження.
Е, напевно, все ж таки краще мені е, цією. Але не враховуючи того моменту, що цієї не можна підійти до забору і попри забору це все позабирати.
Е, Тут ти права, все ж таки треба мати невеличкий такий тример. Невеличкий тример, не обов'язково такий великий, може з цим справитись. Але мені, знаєш, в чому плюс? Дивись, як я ось тут покосив, не травинки, нічого нема. Мені...
От я за що і кажу, естетичніше, гарніше воно виглядає.
Да, воно гарніше, воно зразу збирає.
Доглянутіше, та.
Е, Тример коса також попри землю, але бачите, скільки трави, і це все потім треба буде граблями скородити і збирати.
І ще одне хочу сказати, що електричний тример, він більш шумний, чим газонокосарка.
Все ж таки комфортно на вуха працювати з газонокосаркою.
Газонокосаркою мені.
Та. Ну, давайте, друзі, зараз зробимо такий батл про те, що говорили. Спочатку покошу я, ми зараз тут участок розділимо на двоє. Спочатку покошу я тримером, Мія покосить газонокосаркою. І ви все це будете бачити на таймері, хто зробив швидше.
Put
All your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees, burns under my feet. Won't you have a drink with me? We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it.
Я тобі скажу, ти справилася за чотири з половиною хвилини.
Фух. Це просто, знаєш, як на весільних конкурсах я старалась.
Друзі, я вам скажу, де косила газонокосарка, тут насправді більша трава, я би тут з тримером довше мучився, а так, як бачите, практично, ну, практично в півтора рази швидше, не в два, але в півтора рази швидше, чим електричним тримером. Так, поставив ножі, але щоб косити з ножами, обов'язково цей ніж треба зняти. Зазвичай ось цей додатковий кожух дуже важко в всіх різних косілках знімається. А тут він легесенько знімається. Раз, два і три. І ось цю штуку знімаєте з цим ножем і працюєте без неї. Так, друзі, як і обіцяли, пробуємо, яка буде краще справлятися з лопухами. Спочатку Соломія, погнали. Як бачите, друзі, справляється, але то, що треба водити по пару раз вперед-назад, але бачите, який товстий лопух, і справляється дуже легенько. Що ти скажеш, Соломія?
Класно, бирай їх.
Ну що ж, тепер я електротримером, але з ножами попробую, як бере лопухи, якою краще. Звичайно, тримером набагато швидше такі лопухи бере.
Але тримером воно не мульчує.
Відверто вам скажу, що газонокосарка ну, не призначена для таких лопухів, але якщо десь на подвір'ї ростуть, ну, вона бере просто пару заходів туди-назад, туди-назад, і все, вона не відчуває. Саме головне, що вона не зупиняється. Ну що ж, друзі, бачите, які хащі. Газонокосарка для того не призначена, ну, але в нас якби тест.
Ну що я тут скажу? Їй тут важко їхати, тому що бачите, які хащі. Вона для того не призначена, але бачите, без проблем, без проблем вона сюди проходить і без проблем нею можна тут косити. Ну, як бачите, газонокосарка може справлятися навіть в таких хащах. І двигун причому не зупиняється, нема такого, щоб він десь там втратив оберти чи заклинив. Як бачите, без проблем коса, тільки пару раз треба пройтися. Ну що ж, друзі, тепер давайте порівняємо електротример. Ні, ну однозначно, з такими хащами однозначно краще тример, ним, ну, набагато швидше, набагато швидше він їх бере. Якщо участок не сильно запущений, немає ось таких хащів, то тример краще справиться. І скажу вам, ножами вона бриє на рівні бензинового тримера. От реально на рівні бензинового. Так, друзі, частково розібрав і хочу сказати вам, що після тесту, ну, трави там, де двигун, немає. Все це закриває ось такі дифузори. Як бачите, трави всередині, де двигун, абсолютно немає. Хочу показати, як зафіксований мережевий кабель. Ось та пружина, яка піднімає колеса. І ось цей важіль, який ви фіксуєте. Пластина, яка піднімає колеса, доволі товста, як бачите, аж чотири міліметри. Звернув увагу, що всюди є захист від потрапляння трави. Бачите, ось тут, де виходить оця пластина, яка піднімає колеса, стоїть спеціальний поролон, щоб менше сюди попадала трава. Далі, на що звернув увагу, все йде, як бачите, на яких фішках. Фішки всі мають свої посадкові місця. Феритове кільце стоїть, стоїть конденсатор, також має своє посадкове місце, конденсатор, який гасить поміхи. І відразу покажу, що тут стоїть на шпинделі підшипник від торгової марки Аодо. Так, добрався я до щиток, відразу покажу, що в латунних шахтах щітка йде Під маркуванням ем аш дев'ятсот двадцять дев'ять і щітки довгі, такі як в пилососах, такі щітки будуть служити довго. Так, друзі, покажу, як фіксуються гвинти. Фіксуються вони тут на капролон, цього боятися не треба, це є захист, якщо на щось попадете, капролон цей ламається, його можна докупити, але зато двигун і вся механіка всередині буде ціла. Покажу модифікацію ножа. Так, добрався до двигуна, як бачите, тут іде ременна передача. Покажу номер ремня, може кому буде цікаво. Ремінь покажу, що тут іде на сім пазів. Підшипник ось тут, де стоять ножі, стоїть від торгової марки сі енд еф. І відразу скажу, він пилозахищений і йде з класом точності. Так, хочу показати, як реалізована швидка зупинка. Як бачите, друзі, тут стоять пружини, а ось тут стоять такі тормозні колодки. Получається, на швидкості вони відходять в сторону, а коли ви відпускаєте кнопку, швидкість падає, пружини притискають тормозні колодки і тормозиться об спеціальний такий матеріал. І виходить, в цій газонокосарці є швидкий стоп. Як ви тільки відпускаєте ручку, виходить, цей механізм швидко зупиняється. Ось покажу, як знизу все реалізовано. Ось бачите пружини, і тут провидняються такі тормозні колодки. Так, добираюсь до двигуна. Хочу показати, що біля катушок тут стоїть теплове, а це означає, що ви не перегрієте цю косарку, скільки би ви не працювали. Так, друзі, розібрав катушки, як бачите, намотані нормально. Е, саме основне, що дріт грубого січення. І далі покажу, яка тут заливка. В принципі, це не перфоратор, для газонокосарки такої сильної заливки не треба, але, як бачите, компаундом біля колектора залит. Підшипник тут стоїть під номером Outdoor, і, як бачите, з класом точності також. До речі, хотів ще показати, що натяжку ремня можна регулювати. Це все діло регулюється, підтягується. Якщо ремінь розтягується, без проблем ви регулюєте собі натяжку ремня. Хочу показати, що стоїть тут підшипник шість тисяч три, пилозахищений також з класом точності, але він впирається ось тут в пластиковий корпус. Бачите, корпус посилений, але навіть якщо корпус проверне, зверніть увагу, що цей корпус зафіксований на чотирьох гвинтах, тобто це є замінна деталь, її можна зняти, і, звичайно, її можна буде замінити. Так, розібрав електричний тример. Відразу покажу, що штанга фіксується на два хомута. Є редуктор, мережевий кабель нормально зафіксований до корпуса. Кожен проводок, як бачите, має своє посадкове місце. Конденсатор також має своє посадкове місце. І біля катушок, як бачите, стоїть плавний запуск. Покажу, що всередині йде жорсткий вал. Як бачите, вал змазаний, вал має вісім міліметрів, штанга має двадцять шість міліметрів і тут сім зубів. І покажу, що фіксується до двигуна ось такою муфтою. Ті муфти без проблем є, це також страховка. Якщо щось стається, виробляється вал або муфта, і все це міняється. Зняв щітки, покажу, що щітки мають пази. Ці пази зроблені спеціально для того, якщо щітка закінчується, щоб е, зупинявся безпосередньо двигун. Покажу, що на редукторі стоїть шістсот дев'ятий підшипник ер ес від торгової марки Outdoor і також з класом точності. Так, розібрав редуктор, е, покажу, як він виглядає. Ну, без проблем, такі запчастини без проблем є. Так, хочу показати заливку в якорі. Як бачите, все біля колектора нормально залито компаундом, витки також залиті, і в катушках, як бачите, також, е, нормально лаку, витки не хитаються, є безпосередньо, е, тримачі катушок, щоб від нагрівання вони, е, не падали, все зроблено добротно. І покажу, що на якорі також стоїть підшипник Аудо під номером шість тисяч і, як бачите, з класом точності. Ну що ж, друзі, скажу свій підсумок, і Мія також скаже. Звичайно, швидше косити газонокосаркою. Нею просто ти ходиш, пхаєш, в неї великий захват, сорок два міліметри швидше. Але якщо десь добратись попри паркан, нею складно. Плюс нею можна косити великі хащі. Мія, твоя думка?
Якщо для жінок, то їм швидше підійде оця сорок друга, того що не важко, вона тихіша, з нею можна не спішити, в неї немає оцього, що на ногах від, можливо, від оцього електричного тримера.
Так.
На ногах, знаєш, такі бризки від цього, від трави.
Ну, тут треба вдівати не білі носки, а треба, <laughs> треба вдівати нормальну форму.
Ну, але суть. А може жінка хоче в платі покосити?
А, ну тоді да.
Як...
Одним словом, друзі, якщо у вас більш-менш чиста доглянута територія, спокійно можна купувати сорок другу. Якщо у вас така закинута територія, звичайно, сто десята також буде косити. Ці косилки, вони зовсім для різного призначення. Ця більш іде для газонів, ця більш іде так для всяких нерівностей. Але тут висота підйому, як ви побачили, дозволяє косити, ну, навіть хащі по всіх нерівностях, навіть якщо якісь палки лежать, вона того не відчуває, спокійно може косити.
Навіть хащі.
Отож, враховуючи гарантію Dnipro-M три роки, я сміло можу рекомендувати хоч на кожен день роботи та витискати з них всі соки.